Зараз я вам покажу самі класні, самі класні корчі, які ви можете взяти за невеликі гроші, і які будуть робити роботу фактично ту саму, що може зробити трактор, який стоїть, ну, дев'ять штук баксів. Ну, я розумію, що там ви можете мені зараз багато почати казати. Ремені, там, там то, там то. Ну, хлопці, не всіх є дев'ять штук баксів, а багато в кого є земля, треба робити. І нема дев'ять штук баксів. А є дві тисячі чи дві з половиною. А можна за дві тисячі, за дві з половиною взяти щось, що можна, ну, назвати трактором і на чому можна працювати? Я вам зараз відповім. Можна. От. Саме основне. Отличие корча покраще від корча погірше. Таке вам не розкажуть в інтернетах, тому підпишіться. О. Це, собственно кажучи, трансмісія і мост. То, що в тракторі є базовим механізмом. Що б там хто не розказував, привід, тип приводу менше за все впливає на надійність, на виконання роботи, ніж сама трансмісія, і яка агрегатується навісне. Ну, наприклад, ви можете за дві п'ятсот, за дві сімсот, за три можуть вам напарити такого корча. Він теж має місце бути. Але тут іде трансмісія мотоблочна. Відповідно, одноточка, яка у вас тільки буде піднімати, опускати, плаваючи, вліво-вправо ходу немає. Відповідно, вже працювати незручно. Плюс привід іде від паса на сажалку, на копалку, на всю прибуду. То хорошо, якщо у вас десять соток, п'ятнадцять. Там собі в огороді замість мотоблока, щоб жопу возити. Вот, рахуйте, то піде. А якщо у вас там є якихось пару гектарів і вам треба попрацювати, то тим ви затрахаєтесь. Ну, звісно, я знаю люди, які на такому працюють. І на мотоблоці працюють на гектар, розумієте? Але все одно трактор, який має за ті ж самі дві з половиною, дві шістсот зараз можна взяти. От такого тракторця, який має трьохточечну систему навісного механізму, вал відбору потужності, трансмісію, коробку передач, яка, по-перше, вже не сипеться, бо вона, ну дивіться, мотоблочна вона яка йде. Відповідно, тут всі шестереночки, все йде, ну, воно ж видно, воно там все йде маленьке таке. Тут іде коробка передач, щоб вам таку показати. Бачите? Понятно, що там він не зробив всю роботу джину. Тут вага іще грає багато ролі, то тут вага йде до тонни. Такі трактора там йдуть під дві. Но все одно, все одно, під кардан у вас вже йде все навісне. Під кардан. У вас іде трьохточка, яка має ход по всіх трьох плоскостях. На неровностях, на любому ґрунті, на любих, на любій місцині ви будете нормально себе відчувати, тому що у вас є ход от вверх-вниз, і у вас є ход ліво-вправо навіски. Вот.
Плюс, звісно, передача. От передача е, навісна, навісне на копалку, хто знає, під ремні на косу, під ремні і на кардан. Тут вже грає роль, бо тут непосредственно, не, непосредственно йде вже, як говориться, навісне, вона вже виконує свою функцію. От від коробки роздатка йде на кардані. Вот. То, що тут йде чотири ремня привідних, коротких, вони передають навантаження нормально. То, що тут буде один пас у вас іти на косу, такий довгий, як буде злітати, вам трахать голову. Що тут у вас іде кардан. Ну, я думаю, теж хлопці то розуміють. Ну і понятно, що сама та коробка передач, вона буде набагато надійніша. Вона буде ходити. Да, тут нема блокировки. Ну, там блокировка вже від трьох тисяч починається. Но знову ж таки, він і маневрений, він сохраняє свої, як то кажуть, всі прелісті такого маленького тракторця. Бо він, в нього йде хороший виворіт руля. Зараз я покажу вам. Ну, понятно, що гідропідсилювача тут не буде ніколи. Ну, поки ви його не поставите. Но все одно, наприклад, от максимум, що я можу зробити, отак. Виворіт. Ну, я думаю, то непогано. Явно, то непогано. Явно можна ще докрутити, бачите, то що я вже не маю. О, можна ще докрутити. Вот. То рульова. Ну, понятно, що на ходу воно буде е, нормально управлятися, то просто він стоїть. А от. Сама рама шасі теж іде не такий швеллер, як в мотоблоці йде. Ось такий тоненький. Саме простий. Ну і то тут же роблять такі більш-менш, а тут же йде зовсім грубша рама, бачите, є залізо тут. А от, так само а, ці от мотори одинадцять п'ятнадцять З С, їх колись ставили в шифенгі двісті двадцять, вони досить нормальні. Ну і такий мотор, ну що йому буде? Ну тут один, один, одноциліндровий, рахуйте, мотоблочний мотор. Просто він розвернутий в іншу сторону головою, щоб ремні були під праву руку, під праву сторону. І ви теж коли сіли, тут же, бачите собі, вже маєте якесь місце робоче, да, нічого не заважає. Ви тут, собственно говоря, тут передача переключає. Місце достатньо. Нічого не заважає. Генератор стоїть. Насос окремо на коробку стоїть. Вже насос такий, от як теж на трьохциліндрових ставить. Тут, до речі, багато таких комплектуючих, що ставиться на трьохциліндрову управління навіскою. Да, він не, не підніме все. Наприклад, транспортера Віракс він не потягне, но трясучку він потягне. Плужка там два двадцять п'ять, йому буде важко е, в бомета. Ну, плужка облегшеного, чи малого бомета, чи українського, він потягне.
Косу теж там він не потягне метр двадцять п'ятого віраксно, він потягне там облегчено. Тобто все одно ви вже можете трьохточковим навісним працювати, а їм вже можна обробляти якихось, якісь там площі. От, понятно, що там треба орати, ви скажете, да? То без передка воно ніхера не оре. Но почекайте. Вот тут за три двісті, три триста, три двісті зі старим капотом, то триста таки оновлений. Є вже з передком. І бачите, як воно, воно зроблено. Воно, звісно, і корч, все понятно, і все. Но теж таки залізо тут є. Вон передок іде, роздатка, кардан іде. Передній мост, шарова, коробка. І от той трактор вже буде і ваги більше мати, відповідно. Той трактор вже може і орати повноцінно. Ну, понятно, знову ж таки, що ремні, за рахунок ремней у вас буде, е, получається, він довше буде розганятись, довше набирати оберти. Відповідно, вам треба буде ще там якесь пространство для маневру додаткове, плюс він дуже шумний. Вот, но все одно ви можете ту функцію виконувати, що виконує там та ж сама джинма. Ну і на крайняк візьміть шифенга, він вообще сраку порве любому трьохциліндровому сінтаю. О, теж дається чулки тут, все, барабани. Ну, тобто тут є залізо, тут є, понятно, за що заплачені гроші. Ну, повірте, за три тисячі ви будете їм, бляха, робити п'ять-сім років. Нічого не буде. От. Ну, наприклад, для порівняння, от ті ж самі функції фактично буде виконуватись. Така сама навіска, до речі, от один в один. Сінтай п'ять штук баксів. От. У кого є гроші, файно, звісно, три циліндри, все, гідропідсилювач, зручно, но навіска, да, на підйом так само воно бере. От. Тут навіть барабан такий, а мост слабший. Ну, коротше, ви поняли, мужики. Є, можна взяти трактор. Можна взяти такого сорокового шифена. Е, можна взяти і розглянути і мотоблочний, якщо у вас там огород. І вам треба там на огороді працювати. Можна і такого грамотно вибрати, щоб коробка була без планетарного диференціалу, бо він страшно голову морочив. І такі більш-менш е, сучасніших, от то ні, а десь в мене стояв Б Н хороший, там і насос, і генератор у нас не стоїть, все. Ну, тобто можна і з таких вибрати, але в принципі корч корчу рознь. Я в корчах знаюсь. Я в корчах знаюсь добре, тому, мужики, хто хотів собі взяти корча, от, і щоб вам дійсно по правді розказали, що у вас буде розвалюватися, що буде працювати, от, то ви можете підписатись на канал, можете замовити нас. Я вам тут можу розказати тако скаут на скаут і розкидати вкратці, що розвалюватись буде. Ну от і тяга, наприклад. Оці от болти, оці от шплінти. Е- потіче у вас сто процентів от тут з часом, бо тут а, Прокладка от між насосом, ну, коротше, було відео у мене є такий фонтан. Вау, з гідравліки, тут треба пере, пере, переробити. Крісло у вас буде, ну незручно, воно, бляха, як на, на, на туалеті, поняли, ви їздите на ньому. Ті пружинки, ну вони теж відваляться на першій кочці. Що я шістдесят дядько, кілограм сто двадцять, то все. Ті датчики, може бути один з заводу не робочий. Потім по мотору, якщо йому дати трохи під хвост, то у вас по-любому прогорить прокладка. Ну ви її поміняєте легко, вона є в зіпі спеціально для цього. Ви перегрієте мотор, вона прогорить. Тому що мотор дуже гріється, як в будь-яких одноциліндрових. То не є секретом. Вот. По коробці тут ніяких питань не буде. По трьохточці теж ніяких питань не буде по ВОМу, по коробці взагалі питань не буде. Ну, бо одно робоче місце, тут комфорту, то що немає. Там рульове. Рульове люфтить, бачите, передній мост. Є люфт. Чому є люфт? Тому що отут вже більш-менш, бачите, зроблено, але все одно тут шайби замалі. І от сам мост є, бачите, зараз. Що пошатать? О, є трохи люфту. Бо воно не зажато, як має бути. Ну то ще фігня в кентаврах, там взагалі срака, який люфт. І то треба зразу отаких от. Де з передком, ось кентавр. З передком тут. Бачимо? Бачимо, як ходить воно. Тому що тут, тому що тут, в мене десь теж є відео. Отам, де воно з'єднано, отам. Бачите? Щель. Типу, там нема, треба проставку якусь ставити, бо воно люфтить. Воно ходить, о, ходуном. Ну, в такі моменти треба. Ну, радіус розвороту тут у вас буде метрів двадцять, напевно. Тому що вивороту нема за рахунок шаровий, плюс рульове по-дебільному зроблено. Тут трошки переробіть. Він вузький дуже. Вони всі вузькі, вони метр йдуть, всі колія. Якщо двісті сорок ще можна роздвинути, а тут перед ніяк, ви тільки зад можете роздвинути, перед ви не роздвинете. Тут регулюється балка. Ну, а там я так передок, то балка не регулюється. От, таких повно є нюансів. Так от, якщо ви хочете, щоб вам все хтось це об'яснив толково, от, щоб ви розуміли, що ви берете, то збережіть номер, набирайте. Ми ж кажу, я конфетку не... Ой, не какашку не заматую в фантик з-під конфетки. Такого нема. Но підказати вам, що з цього більш-менш буде працювати на дистанції, я зможу, тому звертайтесь, Мінітрактор Україна, набирайте Вадима назвати, якщо там, там буває у нас ще Ігор є менеджер, теж файний фахівець. Хочете зі мною побалакати, без питань, набирайте, я просто не всі дні. Я от коли знімаю, то телефон е- відповідає інша людина. Вот, ну, то без проблем зі мною зв'язатись, є Viber, Telegram, всі соцмережі, TikTok і так далі.
Вот. Тому звертайтеся. Будемо раді вам допомогти. От, номер телефону бачите внизу. Доставка, документи, все під ключ, кстати. На всіх них можна. Ого, оса яка сука! На всі них можна повісити номера, зробити документи, як на транспортний засіб, все офіційно повністю робиться, без проблем. Навіть на такі маленькі. От. Тому, кому треба, теж все зробимо. А, як має бути. От. Офіційні всі форми оплати, доставка, гарантія, сервіс, все як положено. Звертайтесь.